Отже, що ж таке філософія? Здавалося б, питання просте, але сьогодні ми розберемося, чому оте класичне уявлення, яке всі ми знаємо, насправді може заводити в оману. І головне, що ж таке філософія насправді, от просто зараз, у нашому світі? Ну, знаєте, зазвичай, як тільки чуєш слово «філософія», в голові одразу щось таке – любов до мудрості. Якесь дуже загальне, таке абстрактне визначення. Це от прям та сама класика, яку нам усім розповідали ще, мабуть, у школі чи університеті. І, звісно ж, куди без них, одразу слідом іде список отих самих вічних питань. Ну, кожен їх чув, правда? Чи існує Бог? У чому сенс життя? Але от що цікаво, чи справді сучасні філософи досі сидять і розмірковують лише про це?
І отут, власне, і починається проблема. Бо такий підхід, знаєте, малює філософію як щось, ну, абсолютно відірване від реального життя. Щось таке, що може просто відлякати будь-кого, хто шукає в ній хоч якусь практичну користь. Ну, для себе, сьогодні.
Справа в тому, і це дуже важливо, що чимало з цих так званих вічних питань, вони вже давно не є суто філософськими. Наука дала на них відповіді, або ж самі питання довелося повністю переформулювати. Давайте глянемо на кілька прикладів, щоб було зрозуміліше.
От, наприклад, питання, з чого все складається. Колись це була, знаєте, чистої води філософія. Давні греки ламали над цим голови. А що сьогодні? Сьогодні відповідь шукають у підручниках з фізики та хімії. Філософія, по суті, просто передала цю естафету далі.
Або ось ще, що таке людина? І знову та сама історія. Щоб розібратися в цьому, ми ж не йдемо одразу до філософів. Ми звертаємось до біології, психології, соціології. Іронія в тому, що всі ці науки колись були частиною філософії, але вони, так би мовити, виросли і тепер дають куди більш конкретні відповіді.
Ну і, звичайно, головний хід – питання про сенс життя. А тут, увага, цікавий факт. Навряд чи вдасться знайти хоч одну серйозну філософську працю з назвою «Сенс життя». Серйозно. Сьогодні це радше тема для популярної психології, аніж для такої, знаєте, суворої академічної філософії.
Так у чому ж проблема з цим старим підходом? А в тому, що коли хтось починає говорити про якісь граничні питання чи всезагальні закони, але при цьому не може назвати хоча б один такий закон, ну це викликає певні сумніви, правда? Часто густо це виявляється просто набором слів, які нічого не означають. Просто повторення фраз, зазубрених колись давно. Окей, якщо старий підхід, скажімо так, не дуже працює, то що ж тоді таке філософія сьогодні? Давайте спробуємо подивитися на це з абсолютно іншої, набагато більш практичної точки зору. І тут є три основні способи, як її можна розуміти.
Так от, є н.
Отже, філософію можна сприймати як перше – мистецтво життя, друге – як історію людської думки і третє – як таку собі інтелектуальну гру. Розберемося з кожним по черзі. І почнемо, мабуть, з першого, бо воно найближче до кожного.
І так, погляд номер один. Філософія – це мистецтво жити. І знаєте, це, мабуть, саме те, що більшість людей інтуїтивно шукає, коли звертається до мудрих книжок, навіть якщо вони не називаються словом «філософія».
Бо, по суті, вся філософія в такому розумінні зводиться до одного єдиного питання – як жити? Це вже не про абстракції, це такий собі практичний посібник. От, наприклад, стоїки, які вчили, як зберігати спокій у суцільному хаосі, або як приймати складні рішення, як будувати стосунки з іншими. Все це саме тут.
Добре, погляд номер два. Філософія як історія людської думки. І це, по суті, така собі захоплива історія про те, як ми взагалі почали мислити, як еволюціонував наш розум і наше бачення світу.
Ну дивіться, спочатку Всесвіт пояснювали через міфи і богів. Потім з'явилася філософія і сказала, а давайте спробуємо інакше, давайте використовувати логіку і розум. І саме на цьому фундаменті, на цьому новому підході згодом і виросли всі сучасні науки. Власне, саме таку філософію, як історію ідей, найчастіше викладають в університетах. І нарешті третій погляд. Мабуть, найменш очевидний, але від того не менш цікавий. Філософія як інтелектуальна гра. І тут правила геть інші. Уявіть собі, що граєте в шахи або розв'язуєте якусь складну головоломку. Що приносить задоволення? Не тільки ж перемога, правда? А сам процес, сам хід думок, пошук красивого рішення. От і тут так само. Важливим є не стільки фінальний висновок, скільки сам шлях міркувань. До речі, сучасна аналітична філософія – це якраз чудове поле для таких от інтелектуальних вправ.
Отже, що ми маємо? Три абсолютно різні, але при цьому цілком практичні способи дивитися на філософію. Давайте тепер зберемо все це докупи.
І так, підсумуємо. Перше – це мистецтво життя, яке відповідає на питання «як жити?». Друге – історія думки, що показує, як розвивався наш розум. І третє – інтелектуальна гра, де головне питання – а як ми взагалі можемо міркувати? Тобто, бачите, три різні погляди, три різні цілі, три різні інструменти.
І що тут найголовніше, ці три підходи зовсім не суперечать один одному. Можна обрати для себе щось одне, те, що ближче, а можна спокійно комбінувати всі три. І саме це робить філософію таким, знаєте, гнучким і потужним інструментом для мислення.
Тож, можливо, філософія – це не стільки про те, щоб знайти одну єдину кінцеву відповідь, скільки про сам процес пошуку. Можливо, саме цей процес і є тим самим мистецтвом життя, історією думки і інтелектуальною грою, про які ми щойно говорили. І, може, саме в цьому і є її справжня жива суть.